Одне з найулюбленіших моїх місць в Кракові – це залев Новохуцький. Є ось така зона, де можна просто полежати, порелаксувати, дивлячись на гарну водичку. Неймовірний сьогодні захід сонця. Є розташована фудзона, де можна купити щось смачненьке поїсти. Коротше, такий, типу як плаваючий трап. Він шевелиться. На камері не дуже видно, але він, блін, шевелиться. Стрьомно. Але дуже-дуже гарно. Такий ось тут класний великий дитячий майданчик. І вон там тарзанка така крута. Да, качаю, качаю тебе. <laughs> Крута штука. А можете порелаксувати ось на таких от гамачках. Також є майданчик для волейболу. Клас, дивіться! Це в дитинстві ми називали котики. Круто! Є спортивний майданчик. На всі смаки. Хочете поїсти? Будь ласка, вам фудкорт. Треба дитячий майданчик? Є класний дитячий майданчик. Спортивний майданчик, хочете спортом позайматися? Будь ласка. А ще літом вон там, вон там, вон там стоять катамарани. Ніяк ми до них не доберемося, щоб покататися. Якийсь раз приїхали, а там не було людини, яка здає в оренду ці катамарани, і ми так і не покаталися. Сподіваюсь, цього літа вдасться зробити це. Тримай! Я камеру вже вімкнула. Видно мене?
Tylko trzeba ćwiczyć dużo na
Мій улюблений тренажер. З тієї сторони є он ресторанчик. Класно, як летять птиці. Прям як намальовані, так рівненько. Ось така краса. Залев Новохуцький.